Добрий день, дітки! А ви бачили на прогулянці пташок? Так, дійсно бачили. А давайте разом з вами пригадаємо, яких пташок ви бачили на прогулянці. Так, це ворони, синички, горобці, голуби. Ці птахи такі різні, але в них є щось спільне. Давайте разом з вами розглянемо ось цю пташку і подивимося, що в них є спільне. В них є голова, крила, лапки, хвостик і дзьобик. Давайте разом з вами послухаємо віршики і розглянемо наших пташок.
Горобець – пташка співоча, він завжди все знати хоче, по всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Подивіться, дітки, он сидять на гільці пташки невеличкі, жовті синички. Ходить голуб на подвір'ї, розпустив біленьке пір'я, над садком літав, до нас в гості завітав. Намальована ворона, наче сажа, чорна-чорна. Їй зізнавсь малий Мирон, я таких боюсь ворон. І закаркала ворона, на малюнку я зачорна.
А ви знаєте, що пташки розмовляють? У кожного з них своя мова. Отож, бо давайте разом з вами послухаємо і спробуємо відгадати, яка пташка як розмовляє.
Як ви гадаєте, яка це пташка? Так, вірно, це горобець. А це яка пташка? Так, це ворона. А як ви гадаєте, яка це пташка?
Так, це зозуля. Цю пташку ви дуже швидко впізнаєте. Так, дійсно, це голуб. А цю пташку можна почути у лісі. Це соловей. А яка ж це пташка? Так, вірно, це стрикоче сорока. А ця пташка вам теж дуже добре знайома. Так, це дятел.
Скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, чи всі пташки однакові зовні? Давайте разом з вами розглянемо двох пташок – горобця і голуба, та порівняємо їх. Я буду починати речення, а ви будете продовжувати.
Голуб великий, а горобець, правильно, маленький. У голуба пір'я сіре, а у горобця коричневе. Голуб ходить по землі, а горобчик? Правильно, горобчик стрибає. Діти, а чим же вони схожі? У голуба і у горобця невеличка голівка, невеличкий дзьобик та маленькі кругленькі очі. І у голуба, і у горобця тіло вкрите пір'ям. Голуб і горобець – це зимуючі пташки.
Які ж ви молодці! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей! Ми з вами обов'язково ще зустрінемося.